Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Знову я сьогодні з вами в піжамі. Для тих, хто щойно натрапив на це відео, я художниця, взагалі, типу, ілюстраторка. Зараз я тимчасово <laughs> безробітня, тому будемо щось робити творче сьогодні разом. Безробітня жінка мається хуйнею. Як ви могли зрозуміти, відос буде не зовсім про малювання. Я буду займатися ліпкою. Попереджаю,
Еще раз попередживаю.
я не вмію ліпити. Тобто останній раз, коли я щось ліпила, це було на останньому курсі мого університету. Ми тоді ліпили якісь штучки, руки, якщо не помиляюсь, може, я зараз навіть знайду. От. Я чесно не навмисно. Всім привіт! Це була рука з мого курсу універу. Тоді у нас була дистанційка, і ніхто взагалі не пояснював мені, як це взагалі робити. І вона дуже-дуже-дуже-дуже всрата. Не знаю, як взагалі мені за це поставили оцінку. Це мала бути, до речі, моя долонька така схожа. Ну, якщо отак от прищуритись та віддалити, в принципі, може бути нормально. Але ми сьогодні не про це. Це почалось з того, з давніх давен. Якийсь грек створив витвір мистецтва. І разом з цим створив оце. Я думаю, що це один і той самий автор. Зараз у 2025 році я скролила ленту Пінтересту та побачила оце, почала дико з цього потухати, і, напевно, цьому греку <laughs> стало дуже-дуже образливо, але він помер, це вже не мої проблеми. Я подумала про те, що я хочу зробити таке саме. На вибір між цією чашечкою та вазочкою я обрала чашечку, тому що вона здалася мені легшою для моїх культяпок, які будуть це робити без досвіду.
I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea.
Майже одразу я побігла до художнього магазину та купила собі отаку глину. Я не знаю, що це за глина, може, вона погана, може, вона хороша. Називається Artista Formo, кому цікаво, вона якась японська, судячи з того, що тут надписи японською. І акрил, і лак, для того, щоб потім все це покрити. Мені просто цікаво. Тому можете ставити цей відос на фон або зацікавленістю дивитись, як я буду щось виколупувати своїми поламаними нігтями. Давайте починати.
Тож, якось отак я сьогодні буду з вами ще спілкуватись позакадрово. Я вам показую референс, та ми все це будемо переносити на стіл. Досвід виявився доволі цікавим, тому що я жодного разу нічого такого не ліпила. Максимум, що я ліпила, це щось з полімерної глини, там якісь там колечки. А тут довелося зробити щось більш велике, і це було складно дуже. Можливо, однією з причин тому, чого це було так складно для мене спочатку, було те, що я не дивилась жодних референсів, жодних відосів та інструкцій, як взагалі треба ліпити з такої самозастигаючої глини. І просто орієнтувалась на своє відчуття та інтуїцію. Взагалі мені дуже подобається щось робити власними руками, щось ліпити, там, не знаю, хочеться дуже навчитися в'язати або шити, тому що для мене це якась окрема магія, коли людина може робити якісь штучки, які може потім надягнути на себе або показати комусь власними руками. Тобто, блін, вам не треба це все купляти, ви можете просто це самі зробити. What? Коротше, да, я просто фанатка ручної роботи, я дуже люблю всякі ярмарки, де можна подивитись на те, що роблять люди, чим займаються, блін, прикольно. Дуже хочеться щось самі таке зробити для себе. І взагалі, блін, самі подивіться на цю чашечку. Чи не хочеться вам зробити щось таке, всрати до себе до кімнати, ні? Я, звісно, вирішила почати свою ліпку з дна цієї чашечки, та те, що я не учла та не допетрила, це те, що цю глину потрібно дуже-дуже-дуже ретельно просто розім'яти. І я думала, що я роблю щось не так, тому що вона якось дуже складно ліпилася. Потім я взяла собі склянку води, щоб, ну, я десь, <laughs> коротше, блін, колись в начальній школі я ходила до кружка творчого такого дитячого, і ми там щось теж колись ліпили з гліни. І я пам'ятаю, що, блін, ми там використовували ще воду. Ага, може це секрет. Я взяла воду, коротше, макала туди руки, щоб, може, воно якось краще згладжувалось. І тільки потім у кінці я усвідомила, що вода потрібна більше для того, щоб потім зробити поверхню гладенькою, а не для того, щоб розім'яти глину краще. От, не робіть мої помилок. Коротше, да, на власному досвіді вам <laughs> кажу, напевно. Може, люди, які ліплять щось і натрапили на це відео, будуть зараз дуже сильно з мене сміятись, але це мій перший досвід, вибачте, будь ласка, я дуже старалася. <laughs> До речі, коли я це відео знімала, у мене був такий, не знаю, період арт-блоку, хз, чи існує арт-блок взагалі в вашому розумінні у митців, але да, мені було просто дуже важко чомусь малювати, я хотіла чомусь відпочити, та цим відпочинком стало от таке маленьке заняття <laughs> ліпкою. І насправді я думаю, що це може бути дуже корисно та дуже важливо. Тобто, в моєму розумінні, коли ви отак от просто починаєте потрошки відволікатись від своєї основної справи на якесь інше хобі, Воно дає вам більше сил потім повернутись до своєї роботи і не відчувати цього вигорання. Можливо, тому що коли ви щось таке маленьке робите, від вас ніхто не потребує чогось ідеального, чогось, якогось вау-ефекту, знаєте, тому що це, блін, не ваша справа, це просто щось, чим ви хочете зайнятися в моменті та не турбуватись щодо того, що хтось щось розкритикує, або що ви зробите щось не ідеально. Ви просто починаєте насолоджуватись та чилити. Типу, come on, я взагалі не вмію ліпити, але все одно роблю це відео просто, щоб поділитись з вами тим, що отакий от смішний перший досвід я маю, і що він не ідеальний, що він не такий класний, яким міг би бути у якогось професіонального скульптора, да? Але я просто насолоджуюсь цим моментом, мені цікаво, мені весело було.
Не знаю, що це буде за експерименти, але я спробую натягнути оце на цей горщик. Може якось воно допоможе. Спробуємо спочатку це, блядь. Спробуємо це підняти. Так, угу. Ми бачимо неймовірну форму, яку я змогла зробити, і зараз ми її просто переробимо. О, дивіться. Великодня пасочка.
І я хочу, щоб, можливо, це також якось мотивувало вас взяти і обрати якусь нову справу, нове хобі та просто спробувати це. Тому що, можливо, це може бути більш весело, ніж ви думаєте, навіть якщо не ідеально. І навіть якщо у вас не вийде з першого разу. Моєю метою, перш за все, було відпочити та спробувати просто щось нове, щоб відволіктись від своєї основної справи, від малювання та зробити прикольну штучку, звісно, власними руками. <laughs> Взагалі, чому я обрала саме самозастигаючу глину? Тому що це, напевно, було найпростіше із того, що я <laughs> могла б обрати із списку своїх бажаних нових хобі. Воно було доступне, воно було цікаве, воно було просте, і я впоралась, в принципі, достатньо швидко. Типу, щоб зліпити таку штуку, мені знадобилось близько 2 днів, тобто один день я ліпила саму чашечку, і інший день я її фарбувала та покривала лаком. Коли глина стала більш розігрітою, з неї було набагато легше ліпити, та весь процес йшов набагато веселіше. Якось із горем пополам та з Богом за пазухою я зробила загальну форму цієї чашечки, зробила ручку, зробила цей піптик, кінчик, не знаю, цієї чашки. Та, в принципі, нормально. Я насправді думала, що воно все полетить нахрін, коли я тільки дмухну на неї.
Може, таку какулечку зробила.
Потім посеред запису мене мама попросила вийти до магазину, а у мене руки виглядали так, ніби я ковирялась в цементі по приколу. Не кльова мама. Та все одно на цьому етапі я вже доліпила базову форму та просто залишила цю великодню пасочку застигати на цьому горщику з-під орхідей.
Я вирішила, що поки що знімати його з цієї байди я не буду. Просто залишу на добу десь. Я не знаю, скільки потрібно часу для того, щоб застигла глина. На інструкції просто нічого не написано. Поки я тут трошки ще це розглажу, може буду трохи краще. Але мені, знаєте, мені подобається. Мені подобається, як воно виходить. Я ніколи в житті такого не робила. Тут вже сліди від моїх нігтів. Так знаєте, коли бабки ковиряють в тебе яблучко, от так само зараз виглядає моя ця штука. Прикольно. Я спробую подивитися, що буде з ним завтра. Якщо що, продовжу цю маячню вже завтра. Поки що хай застигає отак. Показую цей неймовірний виріб. Я зняла його з цього горшка. Без пошкоджень не обійшлося, тому що є, то є. Але зняти його, сказати, що було просто складно, це не сказати нічого, тому що це було надто складно, воно в декількох місцях трошки потріскалось, я згладила це водою. І зараз поставила на віконце, щоб воно висихало краще. І потім, напевно, будемо це якось шліфувати, тому що мені не подобаються оці кутики на рівні, може, пилочкою. Я не знаю, я роблю все чисто на інтуїтиві, насправді. І потім будемо його фарбувати, тож почекаємо трошечки ще. Для вас пройде секунда, для мене пройде, можливо, близько доби. <laughs> Мене видно? Я сподіваюся, що так. Коротше, після десь доби стояння цього мертвого цементу у мене на підвіконні, у нас вийшло щось отаке, зараз покажу. От. Воно, в принципі, схоже на те, що я планувала собі. І навіть не так погано, як я думала. <laughs> От як от воно виглядає всередині. Тут дуже погано, воно ще тут доволі таки мокреньке. Але ми будемо працювати на всій поверхні. Що я хочу з ним зробити зараз? Мені хочеться оці кутики підшліфувати. Напевно, це краще було б робити наждачним папером, але у мене його нема. Тому будемо, напевно, використовувати пилочку для нігтів. Можливо, <laughs> це якось мені допоможе в цій ситуації. Я спробую це не грохнути, тому що воно дуже таке легеньке. Я думала, що глина буде важкіша, але напевно, що ні. Ну, на тому і краще. Потім будемо це фарбувати акриловими фарбами. Я думаю, що олівець нормально ляже на цю поверхню. І щось ми вже наближаємось до більш-менш адекватного результату.
Те, що шліфувати це пилочкою для нігтів було вкрай безглуздим та неправильним рішенням, можна побачити просто по моєму обличчі зараз. Це було довго, це було незручно, і воно не зробило того результату, який я б хотіла. Тому, напевно, так, краще все ж таки використовувати наждачний папір. Але у мене його не було, і не було нічого в аналог, тому да, довелося використовувати те, що маю. Ну, все одно не все так погано, тому що більшість таких торчащих елементів воно все ж таки зрізало.
Попіл, моє улюблене.
Ну, щось в цьому є. Я підрівняла оці от штуки, тепер вони не вилазять як чорти, і зараз можемо, в принципі, почати робити на цьому скетч. Де мій референс?
Показую вам референс ще раз та починаю прямо як супер-мега-дупер professional artist illustrator тупо намагатись відтворити цей оригінал на своєму виробі. Fun fact, мені чомусь дуже важко стало змальовувати. Тобто я знаю, що всі так вчились малювати, напевно, змальовували аніме-картинки всякі в блокнотиках у школі. А тому от приблизно такий от ескіз у мене зараз вийшов. Він не точний, але я потім це все буду поправляти фарбами, тому що акрил все одно все перекриє.
Так, я думаю, що збираюся почати фарбувати. Я зробила такий невеличкий ескіз. Я збираюсь почати з головної героїні нашого шоу талантів, це з цієї сови, потім зробити оці листя і потім вже покрию чорним повністю всю цю вазочку. Тож, <laughs> давайте спробуємо.
Взагалі робити такі маленькі штучки власними руками або пробувати нові хобі. Це моя така Римська імперія, яку я не могла собі дозволити під час роботи повного графіку. Тому що взагалі, коли я приходила додому, я просто відчувала себе спустошеною, мені хотілося тупо відпочити, і в мене не було часу займатися чимось новим. А в той час, коли в мене був цей арт-блок, я думаю, що це був більше не арт-блок, а той момент, коли я просто своїм мегарозумним мозком думала, що у мене хтось відбере мій відпочинок, і я намагалась робити ніфіга просто якомога довше. І зараз, коли я це усвідомила, є бажання робити щось новеньке, щось, що я довго відкладала у дальній ящик, і просто не мала часу та змоги це робити. І взагалі було б непогано повернутися до щоденного малювання. Наприклад, так, це було б дуже корисно, я б закінчувала скетчбуки набагато швидше. Так, я знаю, що ви тут усі зібрались просто, щоб дивитись огляди на скетчбуки. А так, я можу щось інше теж робити. До речі, якщо у вас є якісь там теми для відео, які ви хотіли б, щоб я розповіла, залюбки пишіть це в коментарях, я буду все читати і все роздивлятись. До речі, в планах у мене зробити відос щодо мого навчання, тому що я художник-самоучка, і взагалі показати вам книжки, по яких я вчилась, та розповісти трохи про це більше. Чи цікаво вам було б таке, пишіть в коментарях. Мені здається, що багато митців зосереджені у першу чергу на результаті, і я не буду брехати, я сама така, мені важливо те, що вийде у кінці, але перш за все, оцією маленькою спробою відволіктися від малюнку я хотіла нагадати собі сама, що процес може бути цікавим, веселим і взагалі, що це і є мета усієї творчості.
Я думаю, що наш мозок та думки зараз настільки сильно перевантажені цією інформацією з усіх боків, що ми просто забуваємо на якийсь момент взяти та зосередитись не на результаті, а на самому процесі. Так, я розумію, що це може бути складно з графіком роботи вашим чи щось таке, але я думаю, що на вихідних можна замість того, щоб просто пролежати весь день на дивані, піти та, можливо, записатись на якийсь там майстер-клас гончарства, наприклад. А, ну і, до речі, я не знала, що ніяк вже не можна буде відмити лак від пензлю, тому з ним все добре, він помер.
Ну, після застигання та лаку воно виглядає якось отак і щось. О, можна ехо робити. О!
От зараз я вам показую, як у мене все це нарешті вийшло після того, як я покрила цю чашечку лаком та дала висохнути кілька годин. Можете зацінити, я думаю, що вийшло, ну, звісно, не так, як на оригіналі, але я здобула купу задоволення під час створення цієї чашки, та тепер у мене є така от всрата штучка у мене в кімнаті. Прям музейний експонат у мене на поличці. Угу. Сподіваюсь, вам було цікаво це дивитись, сподіваюсь, вам було цікаво це слухати. <laughs> У мене, до речі, є соцмережі, можете підписатися, мені буде дуже приємно. Та дякую вам всім за перегляд, всім пока.